Лисичка і рак. Зустріла лисичка рака. Стала та й дивиться, як він помаленьку лізе, а далі давай з нього насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що сказати, справжній рак неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов та й ті посеред хати розілляв? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Овва, значить, тепер пруткіший став? Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай поб'ємося об заклад, що я швидше за все від тебе он до того пенька добіжу скоріше. Що, що? Здивувалась лисичка. Ти хотів би зі мною наввипередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду вставай, то я швидше тебе на місці буду, мовив рак. Побились об заклад вони. Стала лисичка на один скок попереду рака. А рак учепився їй клешнями за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й гукає. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз покликала лисичка та й обернулась до пенька. Та ось де я, давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг.